Мені квітку надії, бо давно вже ти.
У нас були брелочки, їх вже всі розібрали. І браслетики.
У нас є млинці з капустою та грибами, є капкейки. На жаль, залишилося мало млинців з Філадельфією та сьомгою, є млинці з сиром та родзинками.
Розподілили все як, все як надо. Работаємо в рукавичках і можемо тільки млинців і тарілочок може торкатися, а грошей ні. За це займається дівчинка Анастасія окремо.
Він зараз в дванадцятому окремому стрілецькому батальйоні на сході нашої країни. Збираємо гроші для того, щоб допомогти їм купити Starlink, щоб у них був інтернет і, звичайно, ще генератор. Отака от мета.
Затягуємо. І ось наш красень. Для наших захисників, для тероборони, для усіх е, тих, хто допомагає е, в нашій країні е, знаєте, перемогти. Ми їм дуже-дуже вдячні, ну, цим, хто захищає нас. Це для нас це головне. Сергійко, ми тебе дуже-дуже кохаємо. Сподіваємося, що все буде добре, що ти до нас повернешся живий, здоровенький. Хай щастить.